Привіт, підписники та гості нашого каналу. Сьогодні я вам хочу порекомендувати мій рецепт кабачкової ікри. Найголовніше, що в цьому рецепті немає ні моркви, ні цибулі, тільки кабачки, ну і ще деякі спеції і ось томатна паста. Для приготування даної ікри нам потрібно 2 кг кабачків. Кабачки повинні бути такі вже трошки переросші. Я їх обчистила шкірочку і вичистила оцю серединку. М'яку цю частину бажано не брати, тому що ікра буде дуже рідка. А так вона якраз саме раз. От я відважила, почистила і відважила рівно 2 кг кабачків. Також нам потрібно 2 столові ложки солі, ось я взяла, 1 стакан сахару, ось в цьому стакані 220 грамів. Я ось відважила цукор. Значить, потрібно 250 мл олії, потім відважимо, 1 чайна ложка паприки. Не потрібно брати копчену, звичайну паприку солодку. І також 400 грам томатної пасти. Ми вже дуже часто беремо таку, я покажу пасту «Чумак». От вона мені смакує. Якщо нема, можна і іншу пасту. Для того, щоб ми почали приготування, нам потрібно натерти ці кабачки ось на таку тертку. Але я поставила, як ви бачите, тертушку електричну. Ну, в кого нема, можете ось на таку. І в тертушку також електричну, також вставляйте таку насадку. І починаємо. Спочатку роботи починаємо терти кабачки. Я потру, щоб не жужжать, і вам покажу. Ну ось, перетерли ми кабачки. Тепер нам потрібно взяти посудину або з товстим дном, або нержавку також з товстим дном, або чугуну з товстим дном. Я взяла алюмінієву кастрюльку така. Вона у мене спеціальна для таких цілей. От взяла я сюди, зараз пересипаємо кабачки. Ласочка, так дивись. От 2 кілограма наших кабачків ми сюди натерли. Пересипаємо в кастрюльку. Далі додаємо 2 столові ложки солі. Додаємо 220 грам цукру. Я відважила, будь ласочка, сюди додаємо. І додаємо 250 мг олії. Ось у нас олія, я приблизно знаю, скільки це буде. Додаю 220 мг. Ви ж можете відважити на вагах. Не 220, 250 мг.
Так, все. 250 мг олії. Ставимо на вогонь зараз і доводимо до кипіння. Доводимо до кипіння. Коли закипить наша суміш, ми додамо тоді паприку і додамо пасту. Я ще забула сказати, потрібно приготувати, тоді в кінці ми додамо ще часник. Дві головки. Я зважила, це 40 грам часника. Ось, будь ласочка. Приготуйте, будь ласка, і його потрібно почавити на чесникодавці або ж на терточку міленько потерти. Ставимо, а зараз ставимо на вогонь нашу суміш і ждемо, коли вона закипить. Зустрінемося потім. Ну ось, наша суміш кабачкова закипіла. І на цьому етапі ми повинні сюди додати 1 чайну ложку солодкої паприки. Ось ми додаємо її туди. Із-за паприки буде дуже гарний колір цієї ікри. І також 400 грам томатної пасти. Також сюди ми додаємо. Ну, все, додали. Так, перемішуємо. І ставимо на дуже маленький вогонь. Повинна наша ікра кипіти 40 хвилин. Ну, десь 40-50 хвилин. Закриваємо. Закриваємо. Ось воно должно почати закипіти. Як почне краще кипіти, закриємо на маленький вогонь. Ось закипіла, значить, наша ікра, кабачки із тим, що ми вкинули сюди. Ось вони закипіли. Все, на цьому етапі ми робимо дуже маленький вогонь на маленькому вогні. І так воно у нас тушиться 40-50 хвилин. А тим часом ми поставили стерилізувати ось кришечки, накидали кришечки і приготували 5 баночок. Залили водичкою, ставимо друшлак і ставимо кожну баночку, стерилізуємо окремо. Поки буде варитися ікра, наші баночки будуть Готові. Ось у нас баночки готуються. І ікра на малесенькому вогні 40 хвилин. А тим часом ми приготуємо зараз чесник. Його треба почавити на чесникодавку або потерти на мілкої терці, тому що пройде 50 хвилин і нам потрібно чесник додати також в нашу ікру. Ну ось, наші баночки продовжують стерилізуватися, а ікру нашу потрібно час від часу помішувати. Ось вона кипить, але кожні 5 хвилин її потрібно отак помішувати, щоб вона не пригоріла. Отак от помішали і знову залишили на 5 хвилин. Тушиться хай далі. Ну ось, пройшло 45 хвилин. Наша ікра вже майже розварилася. Така гарного кольору, така вона була. Майже розварилася. І ми додаємо зараз чесник. Чесник ми пропустили через чесникодавку. Ось додаємо чесничка сюди. І ретельно перемішуємо. І ще даємо проваритися 10 хвилин. А тим часом я поставила воду для того, щоб нагрілась вода і ми могли додати для стерилізації. Будемо потім нашу ікру стерилізувати. Баночки наші продовжують стерилізуватись. Це вже остання баночка. Пройшло 10 хвилин. Наша ікра майже розварилася. Гарно вже стала, але є деякі такі великі пластиночки кабачка. Тому я взяла таку ніжку і зараз трошки зб'ю блендером. Але не потрібно збивати дуже, щоб таке в пюре дуже. Чуть-чуть, хай буде крупинками, воно буде смачніше. Декілька хвилин пробила ніжкою блендера, і ви подивіться, яка гарна ікра вже. На цьому етапі ми нашу ікру виключаємо, беремо наші баночки, ось вони простерилізовані, беремо наші кришечки і починаємо накладати нашу ікру. Накладаємо ікру. Ось.
Так. Ось, бачите, як я наклала ікри. І прикладаємо кришечку, але ще не закриваємо, тому що ми її ще будемо стерилізувати. І так накладаємо всі баночки наші. Ну ось, з цієї порції кабачків у нас вийшло 4 півлітрові баночки ікри нашої кабачкової. І ще трішки залишилося, ми на сніданок дуже смачно з тостами. Ми дуже любимо, ми її з'їмо. Зараз на цьому етапі ми повинні наші кабачки, включаємо вогонь, ставимо наші кабачки, я вже казала, в кастрюльку, застелили полотенечком, ставимо нашу ікру кабачкову. Ось так. Заливаємо. Я попередньо закип'ятила водичку. Заливаємо ось це так на палець, щоб не закривало на палець до верха, до самої кришки. Не можна наливати до самої кришечки. Отак, до поясочка цього кажуть. Налила я водички, ось, бачите, по такий поясочок, по цей згиб, на палець не доливаючи до края. Вже починає водичка кипіти, і з цього моменту засікаємо рівно 10 хвилин. Стерилізуємо ми на маленькому, не на маленькому, а на середньому, такий середньо-маленький вогонь, щоб воно не дуже бурлило. Пройшло 10 хвилин. Ось подивіться, як повинна стерилізуватися дана ікра і взагалі ці баночки. Ікра у нас готова. Виключаємо вогонь, виймаємо їх з води і закатуємо закаточним ключом. Ось. Виняли і закручуємо. Ось, подивіться, тут повинно бути рівненько закатано. І ставимо сюди. І так закатуємо всі остальні баночки. Ікра наша готова. Цю ікру ми закрили на зиму, але ось залишилося, ми також готуємо і на протязі літа, також для їди. Вона дуже смачна, ось я приготувала два тоста, дуже смачно вранці до кави, з кавою. Спробуйте і не пожалієте, це дуже смачно.
Мене цей рецепт просять всі друзі, всі знайомі, хто куштує цю ікру. Смакуйте з задоволенням. Якщо вам сподобалось мій рецепт ікри, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Мирного всім неба. До побачення!